Радіо новини. Звідки ви беретеся? Нам місяці тому експерти з китайської на людську казали: не можна так про цю стародавню цивілізацію, коли ми її називали ініціатором цієї війни, її двигуном, називали їхню країну гівно Китаєм і питали, яке відношення до тієї стародавньої імперії мають ці червоножопі комуняки. Потім ці експерти щось побачили, відчули і тепер самі називають цю диктатуру основою вісі зла гівно Китаю, гівно Ірану Орди і гівно Північної Кореї. Так зараз до виборів в США відбувається із Трампом. Нас повчають, що так спрощувати щодо нього не можна. Він грає якусь свою політичну гру. Не можна називати його тим, ким він насправді являється. А ми як його називали, так і продовжуємо називати. Як знущалися з цього недоумка, так і робимо досі. А зараз, отримавши інформацію про те, що у дві тисячі сімнадцятому році, зустрічаючись з Хуйлом в Гамбурзі, він попросив в нього поради, чи потрібно допомагати Україні, хочемо спитати не в нього, а в тієї купи ідіотів, більшість з яких явно не тільки за нього, але і за Путіна, які зібралися за нього проголосувати. Звідки ви беретеся, мудаки? Звідки вас така величезна кількість? І чи не бажаєте ви всі повернутися на болота? Це ваша вітчизна і батьківщина. Можете і цього бовдура із собою забрати.